Вітаю на каналі Довідник історика, і сьогоднішня тема – як Польща вступила до Європейського Союзу. Революційні події 1989-1990-х років у Центральній і Східній Європі призвели до падіння комуністичних режимів і виходу на міжнародну арену нових демократій, які повністю змінили відносини в Європі. Країни стали на шлях демократичного розвитку і виявили бажання долучитися до інтеграційного процесу європейських країн. Структурні реформи та підготовка до вступу до Європейського Союзу є досить важливим для країни, яка прагне вступити до цього союзу. Такою країною виявилася Польща, яка була однією із перших країн Східної Європи, яка проголосила членство в Європейському Союзі своєю стратегічною метою. Інтерес до Польщі полягав у тому, що вона перебувала у найскладнішому економічному становищі в порівнянні із рештою країн соціалістичного табору, і у цьому контексті для колишніх соціалістичних країн, які готувалися до вступу до Європейського Союзу, було б дуже важливим проаналізувати ті проблеми і також здійснити свою підготовку до Європейського Союзу. У політичному, скажімо так, плані примирення між Польщею та Європейським економічним співтовариством почалося в червні 1988 року. Вони підписали спільну декларацію про взаємне визнання, і результатом цієї події стало встановлення дипломатичних відносин між Польщею та Європейським економічним співтовариством. Також поступово Польща готувалася до Європейського Союзу. На практиці Польща підготувала і підписала угоду про торговельно-економічне співробітництво із Європейським співтовариством вже в 1989 році, і це поклало початок європейській інтеграції. Угода стала такою відправною точкою щодо подальших переговорів щодо вступу. Вже в лютому 1990 року прем'єр-міністр Польщі Мазовецький у своїй промові в Європейському парламенті офіційно оголосив про намір Польщі офіційно приєднатися до Європейського економічного співтовариства.
Також почалися переговори про вступ до Європейського економічного співтовариства, і ця ініціатива сприяла початку переговорів, які призвели до підписання Європейського договору між Польщею і Європейським економічним співтовариством 1 грудня 1991 року. Цей договір створив міжнародну правову основу для подальшої політичної та економічної інтеграції до Європейського Союзу, ну а також створила такі умови для торгівлі, в першу чергу, для налагодження економічного розвитку. Допомога, яку отримувала Польща від Європейського співтовариства, була вкрай необхідна, в першу чергу для стабілізації польської економіки, а також для продовження реформ і глибшої інтеграції в Європейський Союз. Зусилля деяких країн Центральної та Східної Європи приєднатися до Європейського співтовариства та загальні зміни міжнародної ситуації прискорили процес інтеграції Європейського співтовариства, і на засіданні Європейської ради з 9 по 10 грудня 1991 року глави держав і урядів уклали угоду про політичний, економічний і валютний союз, які разом становлять договір про Європейський Союз. Велике значення для Польщі став саміт держав-членів ЄС, який відбувся в Копенгагені в 1993 році. Саме тут Європейська Рада встановлювала політичні та економічні критерії для вступу. В першу чергу це була стабільність державного устрою, гарантування демократії, також функціонування ринкової економіки, яка була б здатна реагувати на конкуренцію, а також здатність виконувати всі зобов'язання, що випливають із членства в Європейському Союзі. Слід зазначити, що всі ці вимоги виявилися надто широкими та важкими для виконання, не було запроваджено чіткої системи оцінки відповідності критеріям, які використовуються для визначення ступеня відповідності. І Польща у зв'язку із таким довготривалим процесом всі такі адаптивні програми Всі такі правила розподілила на 5 основних етапів, поділила на певні періоди, за які вона мала виконати всі умови Європейського Союзу, адаптувати в першу чергу законодавчу систему і відповідно побудувати інститути, які могли б регулювати відповідно до норм Європейського Союзу. В результаті того, що з 15 липня 1997 року Європейська комісія представила висновки щодо дотримання правил і законів, які були висунуті щодо вступу Польщі до Європейського Союзу. І, звичайно, що темпи реформ у Польщі, які були протягом 3-4 років здійснені, вони вважались такими адекватними і зазначалося, що Польща все ж таки є демократичною країною і стабільними інститутами, все функціонує. Польща поступово дотримувалася всіх критеріїв, порядків і норм, які були висунуті Європейською комісією. І в результаті Європейська комісія погодилася розпочати переговорний процес із шістьма країнами-кандидатами ще, крім Польщі, ще готувалась до вступу Чехія, Угорщина, Словаччина, Естонія, Кіпр. Тоді готувалося таке глобальне розширення Європейського Союзу. В 97-му році вже було остаточно визначено дату переговорів з Польщею безпосередньо. В результаті вся ця підготовка переговорного процесу і виконання всіх умов зайняло близько 7 років. І остаточно Польща ввійшла до Європейського Союзу уже офіційно. Це було у 2004 році. Сподіваюсь, було цікаво.